Отже, отака от система перевезень за допомогою сонцемобіля. Отака от сонячна панель. Кузов 1,5 метра на метр і вантажопідйомністю 500 кг. От. Батарейка тут літієва 60 вольт 120 ампер годин. Запас ходу 200 км. За допомогою сонячної панелі в сонячний день ця батарейка заряджається на 50 км запасу ходу. Тобто, якщо ви в день проїжджаєте не більше ніж 50 км, то взагалі в розетку його не вставляєте. Тобто він сам себе заряджає і сам їде. Отака от штучка. Для територій внутрішніх от, промислових підприємств ідеальна штука. Тобто ви собі взяли один раз і повністю катаєтесь безкоштовно, навіть до розетки його не суєте. Головне на сонце ставити та й все. І він сам себе заряджає. Звертайтесь.